Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Продовжуємо декаду місійності двадцять двадцять три, десять днів молитви, роздумів та конкретних діл. День дев'ятий. Паси мої вівці. Євангеліє від Йоанна, двадцять перша глава, стих п'ятнадцять двадцять п'ять. Субота, двадцять сьоме травня.
В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» Той йому відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому: «Паси мої ягнята».
І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене, і каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: Паси мої вівці.
Бог великий і Бог всесильний, Бог є володарем життя і смерті. На війні гинуть люди, гинуть воїни, які віддають своє життя в бою за незалежність України, бо захищають від ворогів свою віру, культуру, свою землю. Вони воюють за наше мирне життя, за добробут і спокій. Вони рятують міста і села. Ми молимо Боже милосердя за убитих на війні, на війні ратників, просимо за прощення усіх гріхів, які вони учинили свідомо чи несвідомо. Сам Господь сказав, що ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає.
Ми бачимо їхні рани і муки, ми чуємо їхній стогін і страждання, ми усвідомлюємо, що вони понесли нестерпні випробування, перебуваючи у скруті, трудах і неспанні, голоді, спразі і виснаженні. Багато з них були як ті вівці, що їх було ведено на заколення, але ми добре знаємо, що вони мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Господь приймає їхню жертву, яку вони поклали за ближнього свого, і зодягає їх у шати світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій у крові своїй. Господь робить їх спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменом Христа проти світу, плоти й диявола.
Відійшовши до вічності, вони далі з нами продовжують молитися за нас з небесного Єрусалиму. Милосердний Господь долучає їх до собору славних страстотерпців, добропобідних мучеників, праведних і всіх святих, усіх захисників України, Небесної Сотні і сучасних воїнів.
Особисто та в сім'ї помолимося за всіх спочилих в Бозі, особливо за тих, які стали жертвами російського агресора. У найближчих днях при парафіяльних спільнотах допоможемо організувати зустріч та фотовиставку під назвою «Вдячні за життя» із світлинами місцевих загиблих героїв, волонтерів, медиків. Організуємо поминальну панихиду за них.